Поляки подарували івано-франківцям карету швидкої допомоги вартістю понад мільйон гривень. Машина обладнана за найсучаснішими технологіями. Наразі це лише перша швидка для Івано-Франківського центру екстреної медицини.
Обласний центр екстреної медичної допомоги відтепер має новеньку швидку машину. Такий подарунок зробив місту польський центр екстреної допомоги з міста Щецин в рамках довготривалої співпраці.
Ціна такого автомобіля оцінюється як мінімум в мільйон гривень. Автомобіль, ви бачите, настільки добре оснащений, що практично такого рівня автомобіль є перший у нас в області, окрім того автомобіля, що був закуплений департаментом в дитячу клінічну лікарню.
Цей подарунок, перш за все, заслуга головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Володимира Похмурського, який вклав велику лепту у співпрацю між центрами двох країн. Окрім цього, прикарпатські медики відтепер мають можливість отримати досвід від провідних спеціалістів світу.
І крім цієї машини, я привіз з Європи квоту, яка нам дає Європейська асоціація профільна медицини невідкладних станів, яка дасть можливість нам вивчити 12 спеціалістів і сертифікувати їх за європейськими стандартами, що дасть можливість працювати за найвищими світовими протоколами.
Такий подарунок для нашої області дуже доречний, адже зараз питання охорони здоров'я тимчасово відійшли на задній план.
На даний момент говорити про те, що обласний бюджет зможе дозволити собі закупівлю такого типу автомобілів, ну, наразі ми не можемо говорити. Ви знаєте, що в нас питання стоять зовсім інші. Ми знімаємо з усіх напрямків програмних кошти для того, щоб знайти ресурс і провести моменти, пов'язані із мобілізацією, підвищенням обороноздатності нашої армії.
Це лише перший автомобіль, подарований польськими друзями. Таких автомобілів буде 4. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.